У Києві відбувся перший сольний концерт молодого гурту Кука, який розриває натовп простими та душевними піснями. Для глядачів Гутен Морген фронтмен розповів про те, яким чином обирали назву гурту. Рішили, що названня має бути йомким з одного слова. Кожен учасник колективу взяв знаєте ігру Scrabble. і там знаходяться Тобто Кожен учасник взяв по 4 букви. У гітариста по-моєму, вийшло то ХПЦХХФ, ну странне названня, да? Було б да? то есть, а, у, я не шучу, у барабанщику получилось слово ОПА. То есть классно повезло. думаем, ну нет, плохое названня, не поприот, на будет плохо выглядеть. А, Я викинув кука. На концерті гурт презентував свій дебютний альбом Їж мене, а також три нових пісні. Автограф, зірки стануть ближче, та Бог веде свій блог, які увійдуть у другу платівку виконавців. Название мы держим в тайне, оно уже есть. Оно уже есть, потому что весь материал абсолютно готов. То есть мы, нам только осталось, могут даже похвастаться, приоткрыть тайну, похвастаться нашими планами. В конце августа, как только заканчивается наш тур, летний Кука-тур 2011, мы сразу же садимся в студию писать вторую пластинку, на которой будет, я так понимаю, будет 13 или 14 композиций, 18 уже готовы. Из двух слов будет состоять наше, наше название следующего альбома. Соліст гурту презентував невеличкий подарунок для знімальної групи М1. Ігоря приємно здивувала дівчина-оператор проєкту Гутен Морген. Тому співак присвятив їй маленький віршик. Передо мною сидить движка, Вона – хороший оператор. Прийде домой, залезе в тубочку і достане свой вибор. Надо продовжувати, не треба. Тож чекайте на нову платівку своїх улюбленців. Щастя вже не за горами.